Привіт на Латифундисті. Ми у селі Афанасіївка на Миколаївщині. За моєю спиною знаходиться низка озер. Ще там трошки далі, метрів за п'ятдесят, знаходиться річка Інгулець після підриву дамби Каховської ГЕС. Це село перетворилось на острів. Я сам народився на Полтавщині, на березі Кременчуцького водосховища. І мені важко уявити, що моє рідне село перетворилося в те, що ми зараз бачимо. Наслідки підриву дамби Каховської ГЕС ще дуже довго розгрібати, і це екологічна, і аграрна, і будь-яка інша, це катастрофа. І ми сьогодні в нашому сюжеті постараємося показати це все. Інколи наша робота виглядає так. Це ми зараз у селі Афанасіївка Миколаївської області. Місцеві нам порадили проїхатися сюди. Це річка Інгулець. Після підриву дамби Каховської ГЕС тут на три, здається, чи на чотири метри піднялася вода. Ну, але кажуть, що це небо і земля в порівнянні з тим, що тут було кілька днів тому, через те, що вода там досягала ще, не будь, ще метрів двадцяти від берега, того, що зараз це стоїть вода. Оце з, з того, що зараз ми дивимося, це вже небо і земля, бо, бо кажуть, що там вода стояла.
Было до тех верхних столбов.
Там ще хуже, ніж тут?
Ну, там все село было в воде. Считай, что девять хат не было. И они остались без ничего. Кирпич остался, самана нема. Все, ну что тут можно говорить?
Ось, власне, місцеві. Добрий день! Ми журналісти з Києва. Вам помогти? Давайте поможу. Може, в двох словах можете розказати, що взагалі тут происходило?
А що, ось затопило нас красиво тут. Дома всі позавалювались некоторі.
Ну,
Ми теж виїжджаємо зараз отсюда. Там невозможно жити.
здрасте. А ви тут живете?
Да, Афанасій.
О, хату вашу теж залило?
Повністю.
Взагалі і криш нема, навіть.
І криші немає. Ні, бо вже появилася.
А зараз, а скільки, да, появилась?
Появилася, ну ще багато, ще є, ще.
Ну, я утром був, то отак.
У нас повністю розвалена всередині.
Так? Я не знаю.
А що вас, що вас вертає назад? Що хочете?
Подивися, все таки, хоч, хоч і вода як упала.
Подивимося.
Ну, а сильно впала, бо я зрозумів, що стояла там
Ми аж просто живемо аж тут, аж, аж в самому низу. І нас саме перше, просто.
з самих перших залило.
Да. І оце всі перли, шпали, все перло, оце, і кажуть, все вікна порозбивали. Глянемо.
Ужас, можна з вами глянути, якщо, якщо, якщо не заперечуєте?
Покуда вода стояла?
По саму кришу.
Ну, виходить, у нас хата всередині два сімдесят, да?
два шістдесят п'ять.
два шістдесят п'ять, а, а сама на високому соку.
Дуже на, короче, три ступеньки. Сейчас, ну, ступеньки я вам показати не можу, ну, хату сейчас, хто запливе, подивитись.
Десь, я не знаю, якесь возвишення було, що там, не знаю, там десь можна було там постоїть, поки вода ця стояла, чи ви сразу тільки по стола підход?
Там вона моментально.
Вода йшла волною отак от. Ховатися було время, ну, ми за, заблаговременно за часа, за часа три, що успіли вивезти, вивезли, тому що тут що дамба почала переливатися. І от, ну, так от. Я не знаю, як так. Просто якщо к наводненню готуватися, то можна було б якось хоча б знати, як себе вести. А це як перший раз заміж, розумієш?
Ох.
Оце тут все була вода.
Да, диви, ось була, де вода сидів в обід.
В обід?
Це ще в обід, це так спадає на глазах просто.
Да, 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 дивіться. Оце в обід я полежав палку.
У нас через вже в хаті вікна, вода вже ниже, ніж вікна, вже в хату можна зайти.
А по, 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 по скільки можна десь вода дійде, думаєте?
Зараз буде отак в дворі.
Сьоме чи яке число було? Е, прорвали дамбу. І що, як її...
Да. Кум позвонив утром мені, ми другий раз дзвонимо і можемо поприкалуватися з друг з друга. Він каже, ти там ноги помив? Я кажу, взагалі з вечора прикалується так. От, він каже, а що таке? Каже, Саня, я не шучу, короче, дамбу Каховську лупануло. Кажу, ну так в мене знайомий дисертацію писав по Інгульцю. От. Він, короче, каже, маловероятно, що до нас вода прийде, якщо, короче, її вона рване. Кажу, Сірий, ну, в принципі, особо паніки немає. Короче, перший вечір воно було нормально, вода підняма-, піднялась не сильно, ми ходили дивитися, балувались, да.
Часами піднімалася.
От, тюлька, риба плавала, всяка така, короче, от. На второй день ми з Наташею пішли, короче, то вода підійшла під дамбу. Нас це успокоїло, дамба дуже висока. Десь в ітогі десь два, два двадцять. Короче, дебела, води хватає, плавня у нас, ось, ви зараз її бачите, це плавня, на самом деле це поле. От перед вами аж до гори це поле. Річка шириною, ну, метрів сто п'ятдесят, короче, не більше. От. Ну і все, успокоївся. Я пішов на роботу. Петровна дзвонить мені в одинадцять часов. Бросай її нахер, короче, потому що, говорить, тут діла сильно погані. Ми приїжджаємо сюди, короче, вода подошла під дамбу, і там є з озера злив, от, води. Через нього пішла вода до нас. Ми, понятно, поняли, що вже, короче, в нас не буде. І, короче, машину, у мене машина є з прицепом. І от це ми інтенсивно, короче, в итоге получилось так, коли ми приїхали вже оттуда, по дамбі вже пішла вода через це, і ми вже биренько свалили, тому що вже нічого не було взяти. Понимаете? Вот, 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 короче, вот это все, все, что я вам сказал, это интенсивность была такая, мы успели четыре ходки сделать за так маленький период времени.
Щоб щось із хати забрати, бо буквально, я не знаю.
Да, да, мебель, все, все, все осталось, вещи, кое-які теплі, документи Наташа пособирала, бо орки, як тут були, ми документи в погребі ховали, поэтому вони у нас всі були в кучці.
Тобто у вас була одна біда, русня
От, нах...
Ох, вісім місяців, му- да, тварі.
стояла. Е...
Була ще хуже, крім того, що окупація була, у них було улюблене заняття, вони стоять напроти мене на горі, зараз попливемо, покажу. Вони приїжджають і оттуда автоматом стріляють по нам. Там у мене ворота є, коротше, по воротам побило. Слава Богу, що в машину не попали, машина з газом у мене, на газу їздить, шкода.
Да-да-да.
От. То, що не попало. А так оце у них було хобі.
Тобто це така розвага тупо стрілять по хатах.
Да.
Наскільки вода взагалі, ну от я не знаю, де вона тут. Е... Тут, тут ось річка, да, виходить? Наскільки метрів вона піднялася?
Ого, тяжело сказати. Я так думаю, що якщо десь метра чотири тут у нас стопудово.
Ну от я теж таке чув, що десь метра на чотири, мабуть.
чотири, може, да, да, до п'яти метрів. У нас село на, по факту на острові і є. У нас, е, навіть коли орки робили облаву, вони, нас ловити було проще простого. Подимали дрон, перекривали дамби, і ми з села не могли втекти навіть в камиші. От навіть що-небудь сьогодні якусь пакость зробити, типу партизанську, цього не можна було зробити, бо виріжуть всіх. От легко, вони приїжджають п'яні, катаються по селу і стріляють. Що, Петровна, ми підемо, якщо є желання, попливемо до хати, подивимося.
Ох, собач, собачка.
О, сусідська, та його кормять, годують.
Да, да, да.
Слава, що відв'язали.
Да. Тепер він у нас вже водоплаваючий і висотник.
Ось двір звичайної родини.
Тут осторожно, бо вікна розбиті. Це котельна затоплена.
Котельня?
Так. Баня затоплена. Це беседка.
О, і знову здрасті.
Отак от хлопці жили. Жили просто охуєнно. Я тобі говорю, тут до мене друзі приїжджали, пацани, їм було тут просто як от оазис, понимаешь? Все тут чітко було. Пока мені це не прийшло, блядь, я не знаю, як другими словами казати. Вот що получилось.
А, коти вже появилися.
Коти вже по приходу?
Да.
Саш, де кажете коти?
Ось он сидять на криші, плачуть, ось он наверху. Это все мій гараж. От представь себе, який удар був, короче, арку воно согнуло. Ай-яй-яй-яй-яй. І полки, і полки, і все. Потолок повністю упав.
Упав повністю?
Да, моя зимня резина плаває, ось. О. Так, сейчас я якусь отверточку надыбаю. Сейчас мы, короче, откроем.
Хату.
Да, что ж надо делать что-то? Тут еще надо кое-какие инструменты взять.
А була вода до криші чи вище криші?
Тут ось криші була.
Ну, все, бачиш, де плавають.
Ага.
Ага, ого, ого. Люди жили, горя не знали, одна біда прийшла. І на тобі друга.
Зато двадцять чотири градуси.
Воздух.
Нормально.
Дати газ.
О.
Аккуратненько. Дед. В машине боевой. И потолок тут стоит, ця обвалилась. Комод розлився, розплився.
Получається, сила удару була така, що вибило всі вікна.
Вот так вот оно выглядит. Русский мир, паны в рот.
Ёлки-палки.
Вот так вот был потолок у нас. Кровать это все. Вот так вот. Вот так вот оно.
Дід Сімон.
Той, хто був в окупації, то в цирку не сміється. А той, хто таке пережив, то вообще.
Ну, з хати, як ви бачите, вообще атас. Так.
Ёлки-палки, холодильник.
Холодильник плаває.
Все.
Подяка нам за чистий самий двір. Можете почитати. Вот так у нас.
О.
Хорошого мало і вообще його і немає. Бля, ну ждемо, що вода зійшла, що, блядь. Оця ось комната була сама-сама свіжа.
Давно закончили ремонт?
Перед окупацією. Поли, лінолеум, тут все, короче, новеньке було.
Зараз на скільки метрів від вас від хати була річка?
Це не річка, це ставок.
Ну, ставок, ставок, ставок.
Ну що, по прямой, если так взять? Метрів, наверное, сімдесят.
Ну, вже масштаби вам не видно, ви дивіться, ну ви бачили, де вода була. Оце та вулиця була затоплена, ця крайня вулиця. Ось о, вода була, воно, оце де стульчик, і ото там ото такий виступ. Оце аж туди вода сягала. Оце затопило ось. О. Ну, бачите, вон дивіться, воно, от, ото воно погріб завалений, і то оцей заборчик. Ото аж туди, ото де аж туди вода була. Осталась ота верхня вулиця і наша центральна, ота, де клуб, сама висока, оце ці остались, а то все потопило.
Ну, вас не зацепило. Вашу хату, вас вище, да?
Ні, ні, да, в нас вище, ну Бог одвів це біду, да.
Бог оберіг. Пережили одну біду рашистів.
Да, да, та вони нас тут добре приплюснули були. Ой, Господи Боже. А нам ще таке щастя. Людей нерви не, не кудись.
Підірвали дамбу Каховської ГЕС. Як швидко до вас уже почала приходити вода? От згадайте це перші дні, як воно це все відбувалося.
Воно і зразу майже почало проходити, десь на обід. Отак замітили, що вода почала підійматися, а на другий день вже вона прорвала нашу, там ще одна дамба є на друге село. Ту першу дамбу вона вже прорвала, через дамбу вода йшла. Коли ми ще перший день приїхали до нас вивозити з військкомата людей, евакуація, КАМАЗ і автобус, вони сюди проїхали, ну і десь го-, вони ну, годину розгружали гуманітарну допомогу, нам привезли, назад вони вже не проїхали, вже дамба провалилася.
Як взагалі евакуація відбувалася? Дідусь нам розказував, що тут понтони поставили, що тут коров переводили.
Так, ну спочатку людей, як евакуювали людей, автобус був, але не встиг автобус вивезти. Потім лодками. Спочатку лежачих, е, людей похилого віку, які тут жили під річкою, і дітей, сім'ями з дітьми. Вивозили, хто лежачий, в нас тут є швидка допомога саперів, вони допомагали нам і грузили самі людей цих, потім на лодки сюди, і там далі їх чекали теж, кого скорі, кого автобуси, ну, швидкі допомоги. Тобто
А скільки, скільки підтопило хат, плюс-мінус, розумієте?
сімдесят п'ять дом-, будинків у нас критично затоплених, це не вважаючи, в кого городи затоплені. А в селі взагалі сто сімдесят один будинок.
Тут у вас, не знаю, хтось фермерує, сильно позатаплювало у людей поля?
Спілкувалася з однією жінкою, в неї в сина рядом село картоплю вирощує, в нього там декілька гектар. Він постраждав, звісно, в нього картопля в цьому году, ну все, вже їй нічого не буде, вже її мали тільки в суботу викапувати, ну вже все.
Ми зустрічаємося із нашим давнім знайомим Андрієм Поводом. Знову нас привів на Білозерщину не дуже радісний привід. Цього разу підрив дамби Каховської ГЕС, який підтопив частину правобережжя. Як ми вже розповідали, переважно постраждала все-таки лівобережна частина, але і правий берег також частково. Отут за нами знаходиться, власне, поле Андрія, ну, а далі він уже сам розкаже.
Так, ми знаходимося на Білозерщині біля населеного пункту Черешеньки. При совку ця балка слугувала аварійним зб- збросом води з Інгулецької зрошувальної системи. Тобто вся вода, що стікала при сильних опадах з полів, вона стікала в цю балку, і з цієї балки вона впадала вже в Біле озеро, Білозерка, Біле озеро, а з Білого озера в Дніпро і далі. Зараз з цією аварією, з цим терактом, получається, вода на, на, наоборот з Білого озера навпаки піднялась сюди, і ця балка була затоплена, частина полів цих була затоплена.
Навпаки.
На щастя, так, вода дуже стрімко спадає. Буквально ще вчора та позавчора тут стояла вода. Тобто навіть де стоїмо ми, тут плавала риба.
Ти розумієш, там по сусідніх селах, як взагалі виглядає ситуація, там от ми з тобою, пам'ятаєш, буквально в день підриву дамби я тебе набрав і запитав, Андрію, що там, вода хоч до вас надійшла? Ти сказав, я всіх заспокою, нічого не буде, бо там фермера переполошилися, треба забирати зерно. І ти казав, що там Кізомис може підтопити, е- Дніпровське, да?
Дніпровське, Велетень, Білозерка, Камишани – це все населені пункти, які стоять на березі Дніпра. Тобто, як я казав тоді, як я кажу зараз, як у будь-якому місці України, правий берег Дніпра, він більш крутий, тому вода менше підіймається, оскільки дуже крутий схил.
Лівий берег, який зараз окупований, звичайно, він пологий, і там е, набагато сильніше підтоплення і населених пунктів, вони просто плавають, і, і мабуть, полів. А, і наступного дня після підриву дамби вже був якийсь висновок експерта, я читав, що е, саме лівий окупований берег затопило у вісім разів е, сильніше, ніж правий.
Власне, Мінагро говорило, що десять тисяч гектар затопило на правобережжі, а якщо говорити про лівий берег, там, здається, п'ятсот вісімдесят називалось. Тому ну, це якраз в контексті зрошуваних земель, я зараз е, навіть так говорю.
Так, да. Е, дуже сильно постраждали саме населені пункти та люди, які в них проживають, тому що вони залишились, ну, без хатівок, деякі хати просто змило, деякі повні води. Сільське господарство на цьому березі, моя думка, що нічого, нічого критичного немає.
От я спілкувався із Вадимом Дудкою, він спеціаліст по овочах, він якраз саме з Каховки, і от він розказував, що, скоріше всього, що зрошення сконцентрується навколо Дніпра, тобто чотири-п'ять кілометрів навколо нього будуть брати напряму з Дніпра, ті ж самі овочівники будуть, мабуть, бити свердловини, знову таки, це додаткові затрати, а решта повернуться до богарного виробництва, тобто і будуть, ну, соняшник, озимі культури сіяти, а кукурудза, соя, як я розумію, в ваших краях, ну, можливо, ви там, можливо, у вас ліпша історія, ніж на лівобережжі.
Оскільки рівень води перед Каховською дамбою впав, води до них вже не поступає в їх зрошувальні канали, але там ситуація трохи краща в, в плані зрошення, тому що той берег – це піщані ґрунти. Піщані ґрунти, там метр, два, три вже вода. Тобто там, ну, я знаю фермерів, які великі масиви, п'ятсот там, гектар е, там, кукурузи, вони зрошують за допомогою свердловин. Тобто у нас, от, ну, зараз, де ми тут стоїмо, тут у нас вода приблизно тридцять п'ять сорок метрів, і її не так багато, щоб зрошувати великі масиви. Тобто якісь там п'ять гектар під овочі, да, це тут можливо. Там, наскільки мені відомо, це більше кількість води під землею, і вона ближче до поверхні.
Андрій, дякую за розмову, якнайшвидшого відновлення.
Дякую.